Ти або хтось із твоїх близьких народився четвертого, тринадцятого, двадцять другого чи тридцять першого числа. Зупинись, це число несе в собі дуже непросту енергію. А якщо натиснеш плюсик і сердечко, не пропустиш про наступне число. А зараз слухай уважно, це важливо. Четвірка – це число розуму, схем і навіть шахрайства. Це люди, які народжуються з аналітичним, дуже потужним мозком. Вони стратеги, ідеологи, генератори ідей. Але в мінусі це ті, хто створює схеми не на добро, а для маніпуляцій. Четвірки часто незадоволені всім навколо, не тому, що все погано, а тому, що вони не можуть по-справжньому насолодитися тим, що мають. Бо голова без тіла – це хаос, а четвірка – це голова. Згідно з міфологією, чотири і сім – це розділене тіло одного дуже хитрого демона, якого не змогли знищити навіть боги. Він випив еліксир безсмертя, тому боги змогли розділити демона на дві частини. На сім – це тіло і чотири – голову. Чотири – це мозок, чистий розум, ідеї, логіка, контроль. Сім – це тіло, потік енергії, дія, імпульс. І якщо в четвірки немає балансу, немає дисципліни, немає зв'язку з тілом, вона все руйнує. У мінусі четвірка – це холодна маніпуляція. Вона бере ідеї і використовує їх лише для себе. Вона може руйнувати чужі життя через свої схеми, шахрайство, контроль. Але у плюсі це одна із найсвітліших, найрозумніших людей. Вона здатна створювати цілий світ, поділитися своїм розумом, навчити інших, допомогти реалізуватись. Її головна сила в ідеї, її місія – створювати. Пам'ятай, четвірка без тіла вічно незадоволена, її рве зсередини від думок, яких мільйон, але дій нуль. Тому дисципліна, тіло, баланс – це те, що рятує четвірку і виводить її з темряви. Напиши в коментарях, є у тебе в даті народження цифра чотири, і я підкажу, як працює саме твоя комбінація. Підписуйся і до зустрічі в наступному відео про енергії чисел.